Вітаю вас, мої друзі! До нас знову завітали наші знайомі друзі їжачок та ведмедик. Давайте з ними привітаємось. Добрий день, їжачок! Добрий день, ведмедик! Їжачок і ведмедик гуляли осіннім лісом і назбирали листя і шишки. Вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Давайте їм допоможемо. Подивіться на листочки та шишки. Що ви помітили? Скільки не вистачає шишок? Так, вірно, шишок менше, ніж листочків на одну. Скільки листків? А що слід зробити, щоб листків і шишок було порівну? Скільки тепер листків і шишок? Правильно, листків і шишок тепер порівну. Давайте уважно подивимось на цей листочок. Спочатку він був зелений, потім він почав жовтіти та червоніти. І нарешті листочок посох. А тепер давайте уважно подивимось на ці дерева. Що спочатку, а що потім? Спробуйте самостійно пояснити, як змінилось деревце. Спочатку на дереві з'явилися квіточки, потім зелені листочки. І нарешті листочки пожовтіли. Молодці, малята! Пограємо у гру «Збери ціле». У себе складіть такі самі листочки. А тепер я пропоную вам знайти тінь та поєднати її з листочком.
Діти, а скажіть, будь ласка, в яку пору року буває листопад? А що ще буває восени? Правильно, восени буває дощ та сильний холодний вітер. Молодці, малята! До нової зустрічі!